Один загиблий, восьмеро поранених. Армія РФ ракетами атакувала Павлоградський район вранці 8 грудня. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Травмовані чоловіки від 32 до 66 років. Двоє з них у важкому стані. Внаслідок обстрілу в Юр'ївській громаді утворилася п'ятиметрова вирва. Місцева жителька Алла розповідає, її будинок в декількох десятках метрів від місця влучання російської ракети. Каже, через удар в будинку повилітали усі вікна, а уламками вбило її кошеня.
У нас теж там хата, ну там поки ніхто не живе. Там теж і вікна повилітали, і, ну, коротше, ніде, вдома будемо. Тут, звісно. Зараз котел розтопимо дровами і будемо тут ночувати. Світу тільки немає.
Місцева жителька Надія живе в 200 метрах від епіцентру удару. Розповідає, під час обстрілу була вдома разом з 15-річним сином.
Було жутковато, конечно. Ну, жутковато, потому що я побачила, хоча окна були закриті, побачила вспышку дуже сильно і грохот. І я ж бігом до дитини, бо він в другій кімнаті. Звісно, що з ним, бо чую ті стекла, знала, що таке вдома. І коли якось вже немножко как бы подуспокоїлись, вже забулася, і коли воно сьогодні опять це все, звісно, емоції нахлинули.
Через обстріл РФ у громаді пошкоджено 12 будинків, вибиті вікна та тріщини у стінах, каже заступниця голови сільради Наталія Вареник. Також перебиті газові сполучення та немає світла. Понівечені вікна та дахи закривають ОСБ плитами.
Пошкоджена це наша пам'ятка архітектури. У нас пошкоджений храм в селі. Теж з'ясовуємо ступінь збитків. Зараз ми працюємо із нашим резервним фондом, працюємо з нашими донорами саме по наданню матеріальної допомоги, по наданню будівельних матеріалів.
Зателефонували прихожани, і прихожани проінформували, що отець, трапився прильот, храм залишився без вікон і є пошкодження. Буквально хвилин через 15 я приїхав до храму, і ми почали потихеньку приводити до ладу те, що в нас є.
Через російську атаку ракетами 8 грудня, за словами начальника ОВА Сергія Лисака, руйнування є й у Павлограді, Тернівці та Межиріцькій громаді. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.